У Дніпрі продовжують відкривати пункти незламності. Сюди люди можуть прийти, аби зігрітися, випити гарячий напой, підзарядити телефон та скористатися аптечкою. Юрій прийшов розвідати, чи працює пункт.
Я живу недалеко. Е, Мені дуже приємно, що воно рядом знаходиться. Що і моїй дитині прийти, тобто не їхати кудись, коли е, нема світла і нема на чому їхати.
В цьому пункті є дитяча зона. Її облаштували окремо.
В нас організовано дві групи для перебування людей. Одна група – це для дорослих людей, а інша група для матерів з їхніми дітьми або для батьків з дітьми. Тобто ми розділили на дві секції, аби нікому ніхто не заважав і діти могли малювати, розмальовувати, грати.
Наталія Пшенічнікова, директорка школи, де працює пункт, розповідає, тут можуть прийняти до чотирьохсот людей. Є запас технічної та питної води, смаколики, чай, кава, обігрівачі, дитячий куточок.
Якщо виключається світло, то ми вмикаємо генератор. А в нас тепло, і вчора вже було вісім дорослих і двоє діточок до нас приходило. А в основному підзарядити телефони, бо нема електрики, інколи віялові відключення, ви знаєте, аварійне відключення. Тому ми всіх чекаємо, як можемо, обігріваємо і тут вже спілкуємось разом, йдемо до перемоги.
Пункти незламності облаштували і в районних адміністраціях. В деяких будинках не буває електрики по дванадцять годин, тож місцеві вже користуються можливістю підзарядитись.
Приймали, хорошо прийняли, дали чай. Уважительно. Нічого, ну, ми підійшли, включили телефон і пішли, попросили чай, нам дівчинка зробила і все.
Зарядка, чай и все здесь как бы <laughs> то, что надо.
Такі пункти працюють в кожному районі, їх вже облаштували та під'єднали генератори.
Він потужності сім кіловат. Ми можемо забезпечити одночасно в разі якоїсь нагальної потреби до ста людей підзарядити телефони, обігріти, там, забезпечити мінімально необхідними там, комфортними умовами, там, додатково там, чай чи каву зробити людям, це близько двадцяти осіб.
Також є мобільні пункти незламності, організовані рятувальниками. В одному з них, крім води, гарячих напоїв та електроенергії, можна послухати через радіоприймач новини Українського радіо та скористатись інтернетом. Чотири з них оснащені старлінками. У Дніпрі пункти незламності є у кожному районі. Це райадміністрації, деякі школи та комунальні заклади. Також окремі приватні компанії, що мають генератори, дозволяють дніпрянам підзаряджати телефони. На випадок блекауту заздалегідь збережіть адреси найближчих пунктів незламності, аби скористатися ними в умовах відсутності зв'язку. Олена Ростовцева, Ілля Мунтян, Євген Шпак, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.